Чи жива, чи ще б'ється дорога твоє серденько?
Україно, нене, а душа, чи вона жевріє ще тихенько?
Матері України нашої, а ви, як ви рідні, найсильніші на планеті?
України дочки та сини вже більш як 2 роки в вогнянім наметі.
Добрий день, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися тут з особливою місією – об'єднати наші серця і зусилля, щоб висловити вдячність тим, хто кожного дня захищає нашу свободу, незалежність і мирне майбутнє.
Благодійний концерт приурочений до Дня Збройних сил України. Це не просто мистецька подія, це акт підтримки, шани та солідарності з нашими героями, які стоять на передовій у боротьбі за нашу державу.
Усі ми добре розуміємо, що свобода не дається легко. Це результат величезних зусиль і жертв наших захисників. Сьогоднішній захід – це можливість сказати їм, що ми цінуємо їхній подвиг, віримо в них і готові допомагати.
Кожна гривня, зібрана сьогодні, кожна пісня, кожна емоція з цієї сцени – це наш вклад у спільну перемогу. Ми дякуємо всім, хто прийшов підтримати цю благородну справу.
Отож, шановні гості та дорогі друзі, давайте підтримаємо наших героїв, тих, хто щоденно захищає мир та спокій України. Нехай цей захід буде наповнений щирістю, теплом і натхненням. Разом ми можемо все, адже за нами сила єдності, а в наших серцях віра в Україну.
Сьогодні для вас виступатимуть талановиті учні нашої гімназії, які своєю творчістю хочуть підтримати наших захисників. Діти подарують вам музику, а ви можете підтримати армію своїми донатами. Шановні гості, в ході концертної програми лунатимуть тривоги за задумами організаторів.
На початку нашого нинішнього заходу давайте з глибокою повагою вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про наших односельців та всіх захисників, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю від ненаситного ворога.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати наших захисників. Але чи знаєте ви, чому саме 6 грудня стало Днем Збройних сил України? Відповідь на це запитання підготували для вас наші гуртківці. Вони розкажуть нам про історію виникнення цього свята та його значення для кожного з нас. Зустрічайте наших доповідачів оплесками.
6 грудня – День Збройних сил України. Це свято було засноване постановою Верховної Ради України в 1993 році.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину захищати нашу рідну Україну.
Українська армія справляє нині свято. Ми віддаємо належне даті цій. Тож вас, захисники, сьогодні ми вітаємо і миру побажаємо, і щастя на віки.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. На жаль, до нашої неньки України прийшла страшна війна. Тисячі українців покинули всі свої справи, відмовились від затишку, сімейного тепла та пішли боронити рідну землю.
Нашим бійцям дуже важко, але вони не тікають. На заміну одним приходять інші та героїчно борються з ворогом. Вони знають, що ніхто, крім них, нас не захистить.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Низький уклін вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.
Нам, українці, треба пам'ятати всіх тих, хто вже не з нами, а в раю. Історії героїв переповідати, що полягли за нас в нерівному бою. Тож починаємо наш благодійний концерт.
Цей особливий номер наповнений натхненням та вірою в себе. Він розповідає про внутрішню силу, яка допомагає нам розправити крила та піднятись у височінь, не зневіритися через життєві труднощі. Виконує його наша маленька зірочка Ганевич Маргаритка. Зустрічайте її теплими оплесками.
Просто крила розправ, я знаю, тяжко, але злітай до безкраю. Вихід маєш один, летіти, бо без нього ми. Маючи все своє, скільки шукаю речей, навіть не дивлячись, критику всім даєм, рани загоються, біль не повториться, скільки я маю сил, щоб обійти весь світ, стільки я буду йти і не дивитися в тінь. Просто крила розправ, тяжко, але злітай, вихід маєш один, бо без нього ми лише діти. Просто крила розправ, тяжко, але злітай, вихід маєш один, бо без нього ми лише діти. Цінності мають сенс, тільки ти їх знайди. Серце лиш знає все, але розкриється світ. Вірю я в кожного, вірю в майбутнє я. Скільки я маю сил, щоб обійти весь світ, стільки я буду йти і не дивитися в тінь. Просто крила розправ, я знаю, тяжко, але злітай до безкраю. Вихід маєш один, летіти, бо без нього ми лише діти. Просто крила Я знаю, тяжко, але злітай до безкраю. Вихід маєш один, летіти, бо без нього ми лише діти.
Наступний номер нашої програми – це чудова пісня, яка перенесе слухачів у світ дитячої уяви та мрій. Вона нагадає нам про те, що за допомогою фарб і пензлика ми можемо створювати власний світ, яскравий та дивовижний.
Запрошуємо ученицю другого класу Таркович Марічку виконати пісню «Я намалюю на папері». Насолоджуйтесь цим яскравим виступом.